Ідемо далі. Економічні виклики чекатимуть на Росію у дві тисячі двадцять п'ятому році. Аналітики Інституту вивчення війни стверджують, що скорочення державних витрат, інфляція та дефіцит робочої сили – це результат західних санкцій. Відтак, за словами експертів, Кремль не зможе підтримувати війну роками, ну а міжнародна підтримка України ще більше загострить економічні проблеми Москви.
Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу, з нами на прямому зв'язку. Пане ПЕНДЗИН, вітаємо вас.
Я вас також вітаю щиро.
Ми час від часу повертаємось до теми економіки російської. Експерти сходяться на тому, що економіка буде падати, але не швидко. От наскільки не швидко, наскільки їх може вистачити?
Дивіться, коли ми з вами говоримо про західних експертів, в них е, критерій витривалості економіки напряму зав'язаний на добробут населення. В них же ж демократичні системи, де якщо добробут населення падає, то на наступних виборах відбувається зміна правлячої політичної сили, вона йде в опозицію, на її місце приходять ті, хто обіцяють ситуацію покращити. Коли ми з вами говоримо про Російську Федерацію, тут така парадигма не працює. Тобто треба розуміти, що попри падіння доходів населення, попри зубожіння величезної кількості людей, Росія далі буде вкладати величезні гроші в військово-промисловий комплекс і в підтримання війни. Тобто на сьогоднішній момент вище керівництво Російської Федерації крізь пальці дивиться на те, що в реальній дійсності відбувається з доходами населення, то, що відбувається в реальній дійсності з інфляцією, з появою дефіцитів на полицях, з ростом цін. Ну, тобто ті речі, вони на сьогоднішній момент абсолютно не хвилюють російське керівництво. Тому витривалість російської економіки треба оцінювати по інакших критеріях. Головний критерій, чи зможе вони, чи зможуть вони підтримувати військово-промисловий комплекс в, в режимі санкційних обмежень, тому що достатньо велика кількість е, комплектуючих матеріалів є невідновними для Російської Федерації, вони їх однозначно отримують з, е, по імпорту. Якщо цей імпорт буде остаточно перекритий і буде перекрита можливість продажу на е, міжнародному ринку енергоносіїв, це однозначно призведе до падіння можливості Російської Федерації фінансувати війну. І це буде єдиний критерій, який приведе Росію до е, ну, однозначного припинення війни. Е, стан економічного добробуту населення не є критерієм з точки зору доцільності чи недоцільності війни.
Ем, в цілому, чи не бракує нам інформації для того, щоб оцінити стан, реальний стан російської економіки? Тому що, ну, давайте згадаємо ось ці там намагання, ініціативи, які потім були критиковані Міжнародного валютного фонду, оцінити ем, російську господарку, інші якісь е, такі потуги. Ем, чи, чи в принципі існує той масив інформації для того, щоб, ну, спрогнозувати і реально побачити, як наразі виглядає російська економіка?
Ну, дивіться, в них величезний масив даних закритий.
А то, що публікується, навіть за оцінками самих російських економістів, дуже далеко від реалій. Чого? Дивіться, ну от щоб далеко не ходити, та вони публікують, що в них інфляція, а інфляція – це індекс росту споживчих цін, становить порядку вісім з половиною відсотків. При цьому ставка рефінансування Центрального банку Російської Федерації двадцять один відсоток. І ми бачимо, що, от, будь ласка, вперше в двадцять четвертому році вартість долара е, до рубля перевалила сто рублів за долар. Це, ну, в реальній дійсності це дуже великий курс, принаймні от по двадцять четвертому році. Давайте ми згадаємо, що нещодавно ще був там вісімдесят вісім вісімдесят шість. Про що це говорить? Це говорить, що та цифра, яку вони офіційно публікують, Росстат, вона абсолютно далека від істини. Тобто вона, ну, окозамилюванням, інакше не назвеш. Тому що не може бути такої величезної прірви між ставкою рефінансування і реальною інфляцією. І це тільки по цьому конкретно взятому прикладу. Таких прикладів можна навести багато. Тому, коли ми з вами говоримо про реальні цифри, все це можна оцінити виключно непрямим методом, оцінюючи якісь там побічні цифри, побічні результати, якісь моменти, які абсолютно не відповідають тим цифрам, які публікує Росстат. Так що хіба от непрямим методом оцінювати.
Чи входить у цей метод оцінювання ставка на іпотеку? Зараз вона для росіян дуже виросла і зрівнялася з тією, яка була фактично на початку приходу Путіна до влади. Чому питаю, чи може чекати Росію оця криза з нерухомістю, така як була, наприклад, у Штатах у дві тисячі восьмому?
Ну, дивіться, паралельно з цим цього літа в Росії припинилася державна програма підтримки іпотеки. Це ж теж треба розуміти. Окрім цього, якщо ми говоримо про ставку рефінансування Центробанку Росії двадцять один відсоток, це однозначно, що рівень кредитної ставки для споживача буде за тридцять відсотків. І це, ну, уявіть собі, який, який, ну, в реальній дійсності треба мати бізнес або треба мати доходи, щоб оплачувати іпотеку по такому відсотку, щоб оплачувати бізнес, е, е, діяльність по таких відсотках. Тому однозначно це буде все згортатися, і достатньо вже є багато прикладів, коли різко нарощується заборгованість як бізнес-структур, так і фізичних осіб перед банківськими установами за раніше отримані кредити. Тому що як тільки піднімається ставка рефінансування, як тільки міняється ринок, тут же йде перегляд, перегляд е, умов кредитування і в сторону збільшення. Так що ті речі однозначно будуть вести до, ще раз повторюю, до зубожіння населення, до падіння бізнесів. Більше того, навіть підприємства військово-промислового комплексу достатньо великі, вже на сьогоднішній момент активно піднімають в російських пабліках, в російській пресі перед російським керівництвом питання, що вони не в стані кредитуватися по таких, по таких ставках. Вони не, ну, навіть е, державне російське фінансування не може перекрити ті збитки, які вони отримують в зв'язку з цими кредитами. Але це є механізм з точки зору Центрального банку Російської Федерації утримання інфляції, тому що якщо цього не робити, інфляція виросте захмарно, а це дуже сильно вдарить по реальних доходах населення.
А навіщо кредитування В П К, якщо війна все зжирає і для росіян, дивіться, безпрограшний варіант. Іде на війну, гине, родина отримує щось там в районі ста п'ятдесяти тисяч доларів компенсації, можна погасити той же кредит. Що не так з цією схемою економіки?
<laughs> Дивіться, я вам хочу нагадати, що тоді, коли Росія оголосила часткову мобілізацію в триста тисяч чоловік, Росію на той момент покинули два з половиною мільйони людей працездатного віку, тікаючи від подібної мобілізації. Е, коли ми з вами говоримо сьогодні про реальні цифри, е, які характеризують російську економіку, які є в відкритому доступі, це, ну, менше двох відсотків безробіття сьогодні в Російській Федерації. Ну, для такої економіки, як російська, треба як мінімум п'ять. Чого? Ну, тому що, ну, завжди є певні категорії населення, які там приїжджають з місця на місце, міняють там кваліфікацію, ну, не працювали і працювати не будуть. Ну, тобто є певна е, ну, кількість людей, яка точно не працездатного віку, яка працювати не буде в даний момент. Для того, щоб покривати потреби економіки, треба, щоб був ринок праці, для того, щоб були люди, які готові стати е, на робоче місце. Якщо цього немає, ви однозначно предрікаєте свою економіку до стагнування. До речі, в російських пабліках, в російських е, засобах масової інформації, в висловлюваннях бізнесу прямим текстом говорять, що сьогодні Росія максимум наблизила до стагфляції. Це дуже цікавий економічний термін, який говорить про одночасний, про двох процесів. З одного боку, це стагнування економіки, тобто не розвиток, а з другого боку інфляція. От такий термін – стагфляція. Тобто він говорить про те, що е, реальні можливості російської економіки вже практично вичерпані.
Поговоримо про українську так само економіку. Є новини. Європейська комісія погодила виділення Україні понад чотирьох мільярдів євро. Про це інформує прем'єр Денис Шмигаль. Він додав, Єврокомісія позитивно оцінила реформи Києва і відзначила, що уряд виконав індикатори для отримання такого траншу. Відтак загальна сума підтримки в межах програми Ukraine Facility за дві тисячі двадцять четвертий рік складе понад шістнадцять мільярдів євро. Ну, зосередьмося на тих чотирьох мільярдах. Для звичайного обивателя це сума колосальна, просто в голові не вкладається. Та для державного бюджету і тим більше для бюджету такої країни, яка наразі воює. Про що це, наскільки це, ну, скажімо, щось, на що можна спиратися і прогнозувати подальші витрати?
Це гарантія виплат соціальних видатків до кінця цього року. Хочу нагадати, що в двадцять третьому році Україна отримала від Європейського Союзу вісімнадцять з половиною мільярдів євро. Цього року шістнадцять. Ну, власне, це в межах тих е, очікувань, які і були. Е, причому це програма Ukrainian Facility, це кредитні гроші. Загалом ця програма до двадцять сьомого року. І е, в межах цієї програми вона, власне, будувалася як гроші в обмін на реформи. Е, то, що ми сьогодні е, отримали підтвердження від Європейського Союзу про надання цього траншу, говорить про те, що е, Європейський Союз задовільняє та е, динаміка реформ, яка сьогодні є в Україні. До речі, вони кореспондують із реформами, які від нас е, чекає Міжнародний валютний фонд. Е, взагалі, е, загальний обсяг грошей, які ми отримаємо до, які ми маємо отримати до двадцять сьомого року, це тридцять вісім мільярдів доларів. З них тридцять три – це мільярдів євро, вибачаюсь. Mm. З них тридцять три – це є кредитні гроші, а п'ять – це грантові. Тобто зараз от в межах цієї програми ми отримуємо на надзвичайно пільгових умовах кредити для того, щоб фінансувати соціальні видатки. Хочу нагадати, що оця макрофінансова допомога може бути витрачена виключно на соціальні потреби. Все те, що ми отримуємо у вигляді податків і зборів, саме з цих коштів фінансується безпека оборона. Ті гроші, які ми отримуємо від Європейського Союзу, не можна направити на безпеку оборону. Це виключно соціалка. Так що, ну, отримуючи гроші на соціалку, ми маємо можливість фінансувати за рахунок доходів України безпеку і оборону. Це якраз той варіант, який з самого початку і будувалися наші стосунки з нашими партнерами.
Так, хвилина в нас залишається.
Mm. Якщо говорити про загальний обсяг шістнадцять мільярдів, чи можна цю суму спроєктувати теж на наступний рік і сказати, що от приблизно стільки само ми і потребуємо для того, щоб воно функціонувало? Попрошу так коротко.
Ну, дивіться, ну, тридцять три е, – це кредити, і ми вже шістнадцять з цих тридцяти трьох отримали. Е, ще раз говорю, це програма е, гроші в обмін на реформи. Якщо двадцять п'ятий рік буде успішний з точки зору реформування, я думаю, що загальний обсяг коштів, які ми отримаємо, буде приблизно такий, який ми зараз з вами обговорюємо. Все ж залежить від України, все залежить від ефективності роботи нашої Верховної Ради.
Дякую вам за пояснення, за те, що знайшли час. Нагадаємо, Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу, щойно з нами наживо.